Ви сильний народ. Знаєте, 1 Коринфянам, 3 глава, написано 6 вірша. «Я насадив, Аполлос поливав, но взрастил Бог. Поэтому насаждающий, поливающий ничто, а все возращающий Бог. Насаждающий же, поливающий одно, но каждый получит свою награду по своему труду. Ибо вы соработники у Бога, и вы Божья нива, вы, каждый из вас Божья нива, вы Божье строение». И Бог говорит: «Я насадил». Ви були, можна я буду трошки русско-українсько, дозвольте мені. Знаєте, ми були насаджені в Україні. Нас там Господь зращував. Поливали, міняли, піднімали, взращували. Ми були там насаджені. Але прийшло час, коли Господь нас бере і пересаджує. Пересадив. При кожному пересадженні, коли дерево пересаджується, або навіть маленькі там проростки, воно трошки хворіє, воно трошки униває, воно трошки, знаєте, прив'яне, поки воно приросте на цій землі. Але Бог знав, що ви маєте сильне коріння, бо Бог вас возростив, кожного Бог возростив. І Він говорить: це коріння тут приживе. Ці мої діти Божі приживуть. І вони не просто приживуть, а кожен, каже тепер, ви будете нива. Ви, кожен із вас нива. Кожному Бог вам дав таке пространство, де ви на цій ниві можете кожен насаджувати і взращувати якісь нові Божі творіння. Він вам дав великий простор. І ви, каже, ви Боже створіння, дім, ви Божий дом, де ви можете в цей дім когось запросити. І хтось прийде в цьому домі, у нього піднімуться крила. Він підніметься і захоче щось робити. І Бог хоче, щоб ви кожному, яка нива дана. Хто працює, хто навчається, хто просто ходить до працівників, хто в якій сфері працює. Оце вже у вас є ця нива. І Бог хоче, щоб ви на цю ниву когось до себе запрошували, когось змогли посадити на цю Божу ниву. Ви, каже, ви Божа нива, ви особливі люди, які Бог зростив. Вас поливали в різні пастирі, ви навчалися в різних церквях, але ви є Божі діти, ми співали, ми Божі діти. І Бог нам уже тепер, знаєте, як Коли ми виростаємо, нам батьки дають участок. От візьми мій цей участок і роби на цьому участку, що твоя душа бажає. Але не що душа наша бажає, а що Бог хоче, щоб я на цій ниві посадив. Хто хоче, хай там, може, інженери виростуть, хай там, може, лікарі виростуть, вчителі виростуть, добрі мами, добрі люди, які звільняться від якоїсь залежності. Вони були і курили, і пили на тій грязній ниві. А ти візьми, зумій запросити і посадити на свою Божу ниву. Станьте, каже, нивою. Бачте себе у духовному мирі, що Бог дав вам в цьому мирі пространство Боже, і Він хоче, щоб ви його заповнили. Заповнили людьми, Божими людьми. Але це хай буде у вас великий огонь горить. Я Божа нива. Господь, кого мені привести на цю ниву посадити? Щоб вони виросли теж поливати. Я буду садити, хтось буде поливати на цій землі, взращувати новий народ. Так Бог хоче, щоб ми такі особливі українці приїхали і тут, у Германії, строїли свої ниви зі своїми якоюсь культурою, манерою спілкування, своїм яким-то менталітетом, але плюс Божа мудрість, щоб ми піднімали новий народ. Можливо, до якихось німців чи інші люди, тут багато різних національностей, треба якийсь особливий підхід. А я знаю, що ми, українці, ми дуже любвеобільні, ми дуже радісні, ми веселі, ми щедрі. І Бог хоче, щоб ми цією щедрістю ділилися з ефіопіанами, як ми вчора ділилися, щоб ми, можливо, грузини, армяни, якимсь чином на свою ниву, на цю Божу ниву запрошували і притягували. Ми повинні горіти оцим огнем. Я хочу, щоб на цій ниві, яку мені Бог дав, щось було посаджене нове дерево. Щоб я посадив це нове дерево. Нове посадив, зростив, і тоді Бог його буде теж пересаджувати. Так як і ми були свій час посаджені своїми пастирями. В кого був апостол Аполлос, а в кого був пастор Сандей, а в когось були інші. Це ті були люди, які нас навчили в вірі. Але Бог нас зростив для того, щоб ми тепер могли і взращувати, посадивши на своїй ниві, взращувати других. І не просто дерево посадити, не просто людину, а це дерево, кого ми посадимо на цій ниві, щоб це не Бог і віточку хоче посадити, Бог і перчинку, і помідорчик хоче посадити, але Він хоче посадити велике дерево, в якому зможуть укритися люди, хто в печалі, хто в проблемі, в його вітях. Бог бачить вас як дерево, яке ви своєю любов'ю, своєю мудрістю так накриєте цю людину, що вона підніме, в неї крила виростуть.
Вона стане друга. І Бог хоче, щоб ми дерева, люди, які укорінені в землі, які глибоко в Богі, знають Бога, щоб це були особливі дерева, особливі люди. Бо ви є особливі. Ви є те дерево, яке Бог зростив, і Він вас пересадив. Ви зараз проходите цей час адаптації, цей час укорініння тут. Але коли ви будете бачити майбутнє, я те дерево, яке посаджене при потоках вод, Бог мене тут далі укоріняє. Покажи де, яка вода мене буде обмивати, щоб я ще більше принесла плода. Від якого дерева, від якої води я буду щось отримувати, те, що я раніше не мав. Бо коли ми попадаємо в іншу культуру, там є трошки інше, чим там, де ми були посаджені. А куди ми зараз пересаджені, тут нове. І нам треба зуміти оцей піймати цей новий поток води, новий поток Божого благословіння, який істікає тут у Германії. Він особливий, він не такий, як на Україні, він не такий, як був в тих місцях, де ви були посаджені. Це новий. Але Бог хоче, щоб ви тут настільки укорінились, настільки привилися при Божому потокі, який буде поливати вас. Коли ви до нього приліплені, він буде давати, ви знову, ваші листя піднімуться. Ви не зав'янете тут. Ви наоборот, ті, хто може десь уже зав'яв. Вам приведе Бог на ваш шлях. Ви рівнуйте, хто де зав'яв. Може не так, може так щось і десь, щоб ви ті дерева піднімали, самі піднялися і по-новому піднялися і змогли у цих своїх ветвях, у своїх плодах укривати багато людей, які так потребують нового. Бо зараз йде нове, нові технології, нове життя. Взагалі Бог творить нове. Якщо зрівнювати з тим, що було і зараз, я сьогодні бачила дуже багато старого, але воно було корисне на той час. А зараз Бог хоче нове приносити. І хто це нове? Він хоче вам, тому дереву, яке він привів з України, дати нові стратегії, нову тактику, підходити в цій країні, на цій ниві, щоб ви новими методами піднімали нових людей, піднімали, насаджували нові дерева. І з цього малих дерев, де я не бачу тут мало дерев, я бачу тут цілий сад Божий. Я бачу тут велику ниву, яка буде засіяна плодами Божими. Я бачу тут великі дерева, які будуть такі укорінені в Богі, що ніяка буря, ніяка проблема це дерево не зможе звалити. Вона його не розхитає. Настільки Бог хоче вас ще зуміти укорінити при пересадженні. Бо коли ми вже там, де ми росли, у питомнику, нас там обхажували, ми такі були глибокі, ми такі були зовсім інші. Зараз він узяв нас і пересадив.
І пересадив. Але коли ми знаємо, що Він тепер новим вином нас обмиває, нові откровення дає, нове направлення показує, нове бачення хоче показати. Так як я сьогодні бачила, я пасторю Юрію буду говорити, я говорю: "Господь, я не знаю, я так багато бачу". Ну, галілуя! Це просто слава Божа, як Бог показує. І Він це хоче робити своїми дітьми Божими. Він хоче, щоб ці дерева, які ви кожен побачили себе великим деревом, не отаким кущиком, де, ну, дощик, як іде, тільки голову сховаю, а велике дерево, де на ньому будуть великі плоди, великі люди. Бо це так Бог хоче, щоб ми себе навчились бачити як Божими дітьми, бо Бог нас так бачить. І Він ізливає благодать. І в Діянні апостола, 4 глава, викинь туди, бо я тут його не роздрукувала, але зараз воно мені прийшло. Я, здається, буду говорити, але дивіться, люди, вони йшли по вулиці. Вони йшли, от як ми сьогодні йшли в храм. Вони йшли там, де було багато людей. Але люди побачили в їх дерзновення, що вони такі сміливі, такі вони сміливі, ці апостоли, але кожен із нас тепер став уже насаджений. Ми кожен із вас повинні мати оцю апостольську сміливість, бо ми ж научені на апостольському вченню. Ми ж не научені на якомусь ученню сидіти, як ми сьогодні співали, страх забрав од нас Бог. Бог дав нам сміливість. І люди бачили в їх оцю сміливість. Вони бачили, що вони такі дерзновенні йдуть, такі сміливі. І це люди самі бачили. Це не треба було їм говорити. Тому я хочу, щоб оця наша сміливість, що я дерево посаджене, я тут посаджений Богом, в мене є тут нива, в мене тут є поле діяльності, де я працюю. Знаєте, ти тоді не йдеш, як ти йдеш там, ну, я з Києва приїхав, мене війна вигнала, можна я тут притулюся? Ні, ми Божі діти. Бо хоче, щоб ми йшли сміливо, з піднятою головою, щоб ми не були опущені, унижені, самі себе не принижували, а піднята голова до міри віри. І кожен: о, і я так хочу ходити. Той, хто опустив голову, ми зможемо йому піднятися. Ми допоможемо йому піднятися. Але коли ми самі будемо йти в унині, то люди скажуть, це, мабуть, вони вийшли з похорон йдуть. Тому радість у нас повинна, плод Духа Святого, Божа радість, Бог каже нам завжди: радуйтеся. Тому це нам повинно оце бачити дерзновення, радіти. Да, ми вийшли з того пекла, з тієї війни, як виїжджали дехто, точно пекло пройшли.
Але ми повинні скинути з себе це брем'я і відчути, що зараз Бог мене насаджує. Зараз я повинен обновитися, моє листя повинно піднятися, моя сила Божа, вона повинна в мені обновитися, я по-новому повинен йти, щоб люди бачили в мені оцю сміливість і дерзновення. Знаєте, смілость. І люди бачили, і вони люди прості і не книжні. Знаєте, прості вони, от простота. Бог каже, будьте прості, як голубі. Нехай у нас буде достоїнство Христове, але воно буде в простоті. Бо коли ми сильно занадто будемо задирати носа, то люди, о, це горді, це книжники, фарисеї, ми до їх підходити, то опасні люди, ми їх обійдемо стороною. Але люди в їх бачили простоту, бачили сміливість, мудрість і простоту. Це також треба в собі його мати, в собі його відчувати, знати, що мені Бог таке дав. І я цим горжуся. Да, я проста. Я не... Я дочь Божа, я дочь царя, по великому рахунку, якщо дочь царя, то що я должна носити? Корону? А на мені не треба корону. Я буду в простоті цього люду йти, але сміливо з Богом. Я буду йти і не буду боятись нікого. Якщо мені захочеться когось обняти, я з великою радістю обійму це. Якщо мені з кимось потрібно буде привітатися, Бог побудить мене, підійди до цієї людини, я з великою радістю підійду і поговорю з ним. Таким чином я буду на своє поле привлікати ці нові дерева, нові росточки, які посадяться і виростуть нові дерева. Таке кожен із вас вже є те дерево, яке Господь взростив. І каже, що вони ще побачили? Що ці люди були з Ісусом. А як можна побачити, от я йду по вулиці, як можна побачити, що людина з Ісусом? Задаю питання. Я коли увірувала, пастир говорив, ви заходьте в метро, я їздила в метро, і дивіться на людей. І ви побачите на їхньому лиці, ви побачите їхні лиця. Діти Божі, діти Христові, які мають Духа Христова, Духа Святого, вони завжди улибаються. Вони завжди дивляться вверх. Вони не ходять отак. Вони не ходять в унинні. Вони не ходять в возмущення. О, ця влада і так далі. Я не хочу на цю тему багато говорити. Вони не ходять в проблеми. Вони мають надію, що Бог є і Він мені допоможе. І я це практикувала. Заходжу в метро і дивишся, дивиш, о, там раз, два, ну, із 50 людей в метро, може, 5 улибаються. Вона улибка, її немає, зуби не видно.
Лице сіяє. Тому для того, щоб ми знали, що ми діти Божі, ми повинні завжди про себе дивитися. А я зараз іду з Ісусом, чи я йду з тею проблемою, з тею печаллю, з тею невирішеною проблемою, яка мене придавила, і я з нею хожу, як ото бревно придавилось. Чи мені, може, хтось на шию якийсь груз поцепив, і мені так важко його нести, що я йду в унині і думаю, ну хто б мені поміг? Ні, ми наоборот повинні бути тими, які бачимо, а хто обременений печаллю, а хто обременений грузом. То я підійду якимсь чином, можливо, Дух Святий скаже щось йому, ободрить його, піднять його. От вони бачили, що вони були з Ісусом. Тому нам треба піклуватися, що те, коли ми виходимо, щоб люди відчували, що це необична людина. От це людина необична. І над цим треба над собою працювати. Воно само по собі не прийде. Самому себе вникай в себе і в учення. От подивися, який тебе зараз у тебе настрій. Приємно мені людині приємно буде до мене улибнутися, заговорити. Приємно? А якщо її не приємно, то мені до неї приємно. Я до неї протягну руку допомоги. Бог же так до нас прийшов. Коли ми в свій час були взагалі роздавлені, ми були, можна я так, в мене є ще час? Знаєте, хто ми були? Українці. Ну, я так себе відчувала. Пам'ятаєте, Руф приїхала з Ноемінню. Да. В мікрофон. Показуйте мені. Руф приїхала з Ноемінню. І вона пішла на поле збирати, бо треба було їм щось їсти, треба було якось жити. Вона прийшла на те поле. Яке вона збирала семена? Ті, які були притоптані. Ті, хто зумів снопи зжать, вони пішли снопами. Но осталися семена, осталася пшениця, осталися зерна, остались люди, які були притоптані якимись життєвими ситуаціями, бо ті жниці, які жали снопи, вони не звернули увагу на цих людей. Можливо, когось випадково притоптали, оттолкнули від цього. І вони були притоптані. А Руф, вона ходила і собирала. Уявляєте, які в неї були руки, коли вона вже не зжинала з чистими руками, серп, і так, знаєте, нажала багато і понесла, от багато. А вона викопала. Можливо, колись де якийсь колосочок був притоптаний чиєюсь ногою в грязі. Наркоман, алкоголік, обіжений депресією, так як я, о, з якої мене грязі, депресії Бог підняв.
Як Руф, підняв, викопав. І, можливо, і тут ми повинні, хтось уже снопиці має. Але є те поле, є та нива, де на вашому полі, на вашій ниві будуть хтось притоптаний. Повинні його побачити, повинні йому зрозуміти, як його підняти, як йому допомогти. Людина як роздавлена, вона в грязі, вона не знає виходу. А як я можу їй допомогти? Як я можу підняти оцю одненьку і трошки принести до Ноємінь, трошки принести до церкви, трошки принести, хоча б спочатку в молитві, промалювати цю людину, откопувати духовно. І потім, повірте мені, буде стільки в пелені, що Ноємінь – це як церква, вона буде накормлена, тут буде багато. Коли ми зуміємо знаходити цих, бо не завжди вже ми можемо такими прям ці, от дав Бог ниву, бери жни. Можливо, кому-то так попаде. Але більше всього вже зараз, цей час, де стільки людей принижених, скільки розтоптаних, скільки розчарованих, що приходиться отак відкопувати, віддирати від тієї землі, відривати, сказати: встань. Тебе хтось надломив, віточка надломлена, я тебе скотчем до Ісуса прикріплю, і ти знову будеш, ще й плод принесеш, ще й будеш говорити, я тебе підніму, цю віточку. Хтось, можливо, тебе зламав, можливо, в сім'ї тебе зламали, можливо, на роботі, можливо, розчарування, що ти не состоявся як лічність, і десь ти вже надломився, вже ти хочеш, вже мені, та вже якось доживу. Ні, Бог хоче тебе знову, як те дерево, підняти, підняти любов'ю Божою, Духом Святим, помазанням, обмотати скотчем до Ісуса, приліпити до Ісуса, ти знову станеш деревом і принесеш багато плодів. Майте цю надію. Ви особливі люди. На вас, на кожного Бог має величезну надію. Велику надію. Він на нас, ми начебто на нього надіємось, так? Але повірте мені, Бог на нас більшу надію покладає. Він вас привів іменно сюди, у нього є план, як план був у наших пастирів. Вони теж приїжджали на якусь ниву, де вона була пуста, де не було нікого на тій ниві, але вони з Божою допомогою трудилися, і на тій ниві повиростало б дерев. Так зараз і ви. Вас поливали, я б сказала, апостол, це апостол, Аполлос, да? Це всі посланники наших апостолів. Ми вкорінилися в посланні апостольському. Ми знаємо Слово Боже, ми научені в цьому. І Бог хоче, щоб ми тих піднімали, які цього ще не знають. Щоб ми були як те дерево посаджене при потоках вод, і лист нехай ваш ніколи не в'яне, хай Посмішка на вашому лиці, вона завжди буде. Вона завжди буде. Бо ви знаєте, ми знаємо багато гріхів. А ви знаєте, що якщо людина униває внутрі себе, це що? Це такий самий гріх. Це гріх. Униние сушить кості. Це ми самі себе засушуємо. Коли людина внутрі себе, вона повинна себе подивитися. Я внутрі, моя душа співає, моя душа радіє, чи тільки вона в мене спонтанно на служінні, чи тільки вона, коли я з кимось, а потім, коли я наєдині з Богом, вона в мене лікує, вона в мене співає. Ми повинні над цим дивитись і допомагати Богу, який хоче нас взростити, ми повинні Богу допомагати. Бо якщо ми не будемо прикладувати, Біблія говорить, що Царство Боже усиллям береться. А що таке Царство Боже? Праведність, радість. Ми всі праведники. Але радість. Якщо ми не будемо прикладувати усилля радіти, я отвергаю це, я мушу радіти, я Боже, я йду, щоб мене люди бачили. Я мушу радіти. Мені нема чому унивати. У мене все є. І це треба усилля собі прикладувати. А чому ти, душа? Яка причина? Що треба іскоренити, щоб не було цього униння? Це ж гріх, який униває, і він сушить кості. І тоді те дерево, воно не може прижитись на ці нові обстановки, воно в'яне. І як тоді це дерево може зрощувати других? Як під цим деревом униння хтось може укритися? Ні. Ми нове дерево, ми народ, який наповнений Божою славою. І внутрі нас оце є царство, мир і радість в Духі Святому. І в цьому всьому вам може допомагати тільки Дух. Ми прикладаємо силі, але Дух, молитва. Я молитвенник, я знаю. І написано: непрестанно моліться. Ми не можемо непрестанно совершати такі молитви, як ми сьогодні молились на служінні. Правда? Не можемо. Але духом ми завжди можемо молитися. Що б ми не робили, де б ми не були. Як тільки мене учив мій лідер домашньої групи, коли я зразу прийшла, він мені сказав: ви можете не молитись тільки в трьох випадках. Коли ви з кимсь спілкуєтесь, коли ви їсте і коли ви спите. Все. Коли у вас робота, яка дає спілкування, ви не можете тоді, бо ви з ким спілкуєтесь. Коли ви їсте, ви теж не можете, бо ви сосредоточені. І коли ви спите, і коли ви себе... А решта, ви повинні духом настраювати, молитись, промалювати цю ситуацію, промалювати те, промалювати те. Оце, що Бог зращував в нас внутрішнього чоловіка, духовного чоловіка, який зможе противостояти проти всяких козней дьявольських.
І молимося на інших мовах собі тихенько. Я можу дивитися, а внутрі дух мій хай молиться. Але спочатку його треба тренувати, заставляти. От таким образом ми допомагаємо Богу, щоб Він нас зращував, щоб ми самі стали тим деревом, посаджені на тій ниві, які Бог дав, і щоб туди прийшли люди і укрились. Молитва, молитва, непрестанна молитва, непрестанно молитись. І це також над собою треба працювати. Ми получаємо от сьогодні вдохновення, слово получили якесь, а цілий тиждень ми молились сьогодні молитву на цілий, а тиждень хто буде? Ні пастир, ні лідер, ніхто не буде рядом. Я і Бог. І якщо я буду старатися те, що я сьогодні почула, якщо я його буду старатися робити, Бог буде нас укоріняти. Ми воістину, церква ваша буде великим деревом, де зможуть укритися дуже багато людей, які потребують в тому, щоб їх підняти, щоб їх восстановити, щоб та гілочка надломлена, її не переломить, а наоборот, обмотати Духом Святим, обмотати Словом Божим, обмотати радістю, любов'ю Божою. І вона піднялася і принесла плодів. І я думаю, я багато не хочу говорити, тому що хотілося б, щоб кожен схватив те основне, сосредоточився, хай Господь його сосредоточить, кожному, хто кому що потребує, над чим попрацювати, щоб ми при пересадженні не осталися надовго зав'ялими листочками. Розумієте, да? Щоб удалити від себе те, що було боляче, коли нас пересаджували сюди. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Миром Божим.